Доброго ранку, малята.
Доброго ранку.
Скажіть мені, будь ласка, а що ми з вами робили минулого разу на моєму занятті з грамоти? Згадайте, будь ласка, про що ми з вами говорили? Про що? Про що ми взагалі на грамоті говоримо?
Про кубики.
Про звуки, про слова. Ще будемо говорити про речення. Будемо вчитися виконувати звукову модель слова робити будемо.
Да.
І я хочу вам трішечки нагадати, тому що зв'язок був поганий, і ви, можливо, щось пропустили. Давайте пригадаємо дещо. Які ще, так які у нас бувають слова? Які вони бувають, згадайте.
Дати.
Мовні і немовні.
Це звуки мовні і немовні, голосні і приголосні. А слова, які довгі
Довгі, короткі.
і короткі. А ще які бувають слова? Забули. Я вам зараз нагадаю. Слухаємо уважно.
Нумо, згадайте, коли ви питаєте про якусь людину чи тварину, то кажете «Хто?». Хто цей хлопчик?
Ой.
Натомість, коли питаєте про книжку чи іграшку, то кажете «Що?». Що це за книжка? Саме цими питаннями ми визначаємо для себе значення слів, які називають істот, і слів, які називають предмети чи явища, тобто не істот. Сьогодні ми з вами спробуємо їх розрізнити. Давайте почнемо.
І так, діти, питання. Якщо ми ставимо до слова запитання, що це, то ми маємо на увазі предмет або явище, і воно не живе. Розумієте? Не істота. Зрозуміли?
От що це?
Що це?
Що це, діти? Що?
Олівець.
Олі, а це, а хто це? Хто це? Хто? Оце хто?
Нана Григорівна.
Олена Юрівна.
А тепер трішечки по-другому поставимо питання. Яке ми питання задамо оцій особі? Ми запитаємо, що ми запитати повинні?
Хто ти?
Хто це? Вірно.
Хто це?
Вірно. Вихователька, так? Або Ірина Вікторівна, або дівчина, або жінка, як її там ще можна назвати. <laughs> А як ми...
Красуня.
Раз моя ж ти розумничка. Молодці.
Щиро дякую.
А як ми повинні задати питання цьому? Ну, я зараз прям відповім. Що ми запитаємо?
Карандаш.
А запитання, яке ми поставимо до цього слова? Що?
Що? Що?
Так.
Живое.
Так. Ми з вами зупинились минулого разу на тому, що ми в реченні будемо позначати ці слова живі червоною лінією, а не живі зеленою.
Писать.
Запам'ятайте, зараз будемо працювати. Але спочатку пограємо в гру.
Так.
Метелик – це істота чи предмет?
Так.
Істота.
Істота.
Істота, вірно.
Метелик живий, отже він істота.
Жива. Живий. Істота.
А дзига – це істота чи предмет?
Так.
Предмет.
Предмет.
Вірно.
Предмет.
Це іграшка, а отже предмет, не істота.
Зид.
Визначмо, жук – це істота чи не істота?
Істота.
Так. Яке ми питання поставимо до...
Істота.
Істота.
А яке питання ми поставимо до цього слова?
Істота.
Яке питання?
Хто це?
Хто це? Правильно.
Зупі, зупі. Хто це?
Звісно ж, жук – це істота.
Істота.
Окуляри – це істота чи предмет?
Предмет.
Предмет.
Предмет, так.
Це зручний аксесуар, але він не живий. Отже, це не істота.
Не істота.
А жабка – це істота чи не
Істота.
Істота.
істота?
Істота. Яке ми питання?
Істота.
Питання яке поставимо?
Істота.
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 Хто це?
Хто це?
Хто це?
Жива жабка-пострибунка – це істота.
Істота. Істота.
Визначмо, капелюх – це істота чи не істота?
Ні.
Ну,
Ні.
Не
Не
не істота.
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 Слово відповідає на питання,
Що? Що?
хто це? Вірно.
Спитаймо, що це за капелюх? Капелюх – це предмет, не істота.
Не істота. Все правильно.
Не тут.
Подивіться, ми нічого не пропустили. У нас живе, получається, білка, метелик і зайчик. Діти, ви хочете сказати, що дерево також живе. Я вам записала відео на сьогодні, зняла також про дерева, де розповідаю, що дерева живі, вони дихають, живляться, їх потрібно поливати, правильно. Але якщо ми задамо питання, дивлячись на дерево, то що ми запитаємо? Хто це чи що це?
Вот.
Що це? Що це?
Що?
Діти в грамоті, в українській мові все залежить
Що? Що це? Що це?
від того, як правильно ви задаєте питання.
Тихесенько.
Ви почули мене? Все залежить від того, яке питання ми поставимо. Добре. Знайдіть олівчик з свого кольору, якого хочете, і визначаємо неживі предмети. Так, вишня, морква Саша визначає, яблуко, груша. Добре.
Чому ти не пишеш, що ти наш?
Мілаша, ти визначаєш? Мілана, так.
Розовеньким Мілана відзначає, так.
Андрюша, обводь. Андрюша, ти визначаєш чи ні? Давайте і я теж.
Ні, не малюють.
Ні. Не малює чого.
Не малюється, що.
Не малює.
Ну, це ж і у нас так само було.
Ми теж поки...
О, жовтеньким Андрюха обвів.
Ага, бачу, бачу.
Надо знову записати. Все, не малюй більше. Все, досить.
Ага, так. Все, молодці.
На.
Я очищаю малюнок.
Так.
Закриваю, да?
Так.
Закриваю, і ми червоним в кружечках позначити живий предмет.
Знову червоний.
Так, червоним живий предмет.
Живий.
Угу.
Вон там я червоний.
Ось так. Наприклад, я буду позначати зайчика. А тут теж Вікторія пише.
Так, а ми поряд, тоді я поряд поставлю.
Поряд, да, поряд, ось так, ось так.
Бо
Ну, не знаю, чому не хочу.
Малюйте поряд. А зеленим неживий предмет. Получається у вас, дітки?
а ось Олена Юрівна бере та сонечко червоним малює. Чи правильно?
Ні.
Ні, ні.
Ось сюди.
Ні.
Треба ластиком взяти і прибрати оце.
Пластиком. Це Ірина Вікторовна тут балується в мене. <laughs> Хоче вас заплутати.
Живе.
Я люблю плутати.
Все. Все. Сонце.
Так, я дивлюсь, хто у мене?
Ой, ой.
Саша, Андрюша працює, а Мілаша?
Що він не живе? Сонечко не живе.
Ну да.
Помічаєш чи ні?
Ну, что светит?
Ні.
Так, Міланка, ти працюєш, котик?
Да-да, вона там пташку вже помітила.
Ага, то я не бачу.
Точки тоже.
Так, рядышком малюйте поруч. Ось чаплю у нас Мілана робить, бачу. Так.
Не зв... Я рисую.
Дерево калина лишилося.
Нет, я...
Угу. Сонечко, неживий предмет. <clears throat>
А дерево буде живе чи не живе?
Діти, а дерево живий предмет чи не живий?
Да нет.
Ні, тому що ми задаємо запитання, що це. Так, всі встигли? Ніхто не працює? Всі закінчили працювати?
Так.
Так, добре, молодці.
Так.
Як називаються звуки, які утворюються за допомогою голосу?
Як називаються звуки, які утворюються за допомогою голосу? Згадуємо.
Голосні!
Голосні, вони так називаються.
Голосні!
Це голосні звуки. Згадаємо їх та проспіваємо.
Так, ану давайте ви швидше мені їх назвете. Ану. Які ми можемо співати? А, О,
А. О.
У, І, І, Е.
А,
Повторюйте.
О,
Повторюйте, співайте.
О.
Е, И,
Э. И.
І. Молодці! Ідемо далі.
Скажіть, будь ласка, хтось ходить в укриття? Почалась тривога. Чи ми продовжуємо?
Продовжуй.
Продовжуємо.
Ну, добре.
Назвіть, кого зображено на малюнку.
Кого зображено на малюнку? Хто це? Що це за риба? Діти, яке питання ми задамо зараз правильне? Давайте подумаємо.
Риба сон.
Риба жива, і ми кажемо, хто це?
Сон.
Правильно?
Це. Так.
Хто це? Так хто це?
Сом.
Сом.
Риба.
Це сом.
Що ти мовчиш?
Назвемо усі звуки у слові сом. С,
Давайте назвемо звуки в слові сом. Перший звук.
Тихо.
Сом.
Перший звук.
Сом.
С, С, С.
С.
Повторюйте за мною. С, С.
С. С.
Другий звук.
О.
О. Третій звук, він же останній звук.
М. М.
М.
М.
М, М, М.
М. М.
Повторюйте за мною.
Мама.
Це дуже важливо, щоб ви чули себе.
М.
М, М, М.
М.
Т, О,
М.
Сом.
М. Який звук із них голосний?
Сом.
Який звук із них голосний?
О. А.
Так, ми його співаємо. О.
О.
Сом.
Сом.
Це звук О.
О.
Заселимо звук О у клітинку квартирку, тобто позначимо його на
Так, діти, ви знаєте, що звуки живуть в будиночках з віконечками. У нас тут ми з вами викладаємо схемки, заселяємо звуки в такі будиночки. Дивіться, як це відбувається.
звуковій схемі. А який перший звук? Сом.
Со.
Який ми казали перший звук?
Со.
Звук С.
Ко.
Чи можна його заспівати або вимовити із відкритим ротом?
С.
Ні, бо нам заважають зуби та язик.
Ні.
Це не голосний звук. А який останній звук у слові?
Сом.
Сом.
Ми. М.
Це звук М.
Сом. М.
А його можна проспівати чи вимовити із відкритим ротом?
Можна його проспівати? М.
Ні.
М. Що нам заважають?
Ми.
Заважають нам. М.
Губи.
Губи заважають, так.
М.
Губи зовут.
Ні, цей звук не є голосним.
М. Мама. Я маму могу говорить.
Отже, звук С та звук М не можна проспівати, вони не голосні.
Боже.
Такі звуки називаються
Як називаються такі звуки?
Приголос.
Приголосні, приголосні.
Три.
Приголосними. Коли ми вимовляємо приголосні звуки, рух повітря перешкоджають язик, губи або зуби.
Приголосні.
А на звуковій схемі такі звуки позначають.
Це
Позначаємо на звуковій схемі в будиночках, це у нас будуть рисочки.
лапочку. Рисочки.
Граємо з вами у гру.
Куди ти малюєш?
У мене є два други гномики.
Так.
Один гномик живе у будиночку із голосними звуками, а другий гномик живе у будиночку із приголосними звуками.
Малюєш? Ой.
Перед нами будуть з'являтися зображення. Нам треба буде назвати їх та визначити, який звук перший – голосний або приголосний.
Так, діти, вам завдання зрозуміло? Ми називаємо слово спочатку, чуємо перший звук і визначаємо, в який будинок ми його відправимо. До голосних чи до приголосних. Зрозуміло?
Приготуйтеся і будьте уважними. Окуляри. Перший звук
Так.
О.
О.
Ой.
Окуляри.
Ми куди його заселимо?
О.
До якого гномика?
Да. Голосні. Да.
Ліворуч чи праворуч?
Я. О.
Ліворуч.
Ліворуч.
О. Звук О голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний. Квітка. Перший звук
Перший звук.
Ні. К.
Кажіть, кажіть.
Нет. Нет, сюда. А.
Повторюйте за мною. К, К.
Ну, как ты думаешь?
Голосні. Голосні.
А що ми співати вміємо? Можемо співати?
Приголосний, приголосний.
Приголосні.
Приголосний.
Приголосний звук, приголосний. Позначаємо однією рискою, тому відправляємо його праворуч.
К. Звук К є приголосним.
Квіточка.
Цик. Перший звук
Назвіть слово. Яке ми запитання поставимо?
А я дальше, да?
Цуцик, цуцик,
Цуцик.
Хто це?
Туцик.
цуцик, щенок на русском.
Цуцик.
Цуцик.
Цуцики, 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 цуцики.
Куди ми цуцика відправимо? Праворуч чи ліворуч?
Праворуч.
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 Звук Ц є приголосним.
Огірок.
Так.
Огірок.
Гіро.
О.
Огірок. Перший звук який? Назвіть мені його.
О.
Куди ми його відправимо?
Голосні.
До голосних.
Перший звук О.
Голос.
Звук О є голосним. Метелик.
Так. Перший звук який?
Ми.
М, М, М.
Ми.
М.
Він.
Метелик.
Який це звук?
Метелик.
Який голосний чи
Голосний чи приголосний?
три?
Перший звук М. Звук М приголосний.
Приголосний.
Ананас.
А.
Перший звук
Що?
А. Ми його можемо що? А. Співати, отже він.
Голосний.
Правильно.
Перший звук А. Звук А голосний.
Так, молодці, дуже добре розібрались, бачу, що розумієте. Ми вже намальована схемка. Скільки там звуків живе, бачите?
Тут диви.
Скільки живе звуків в усіх словах?
Три. Три.
В усіх у них три звука. Давайте ми виберемо, наприклад, слово мак. Мак.
Слухай.
Або якщо ви зрозуміли, як це робить, виберіть собі картинку і зробіть самостійно. Давайте Андрюша робить мак, Мілана робить сир, а Саша робить жук.
А ми?
А ми зробимо мед, нам мед дістанеться. Давайте починаємо.
Де тут приголосні, де голосні? Ось тут. Де приголосна, де голосна.
Яка перша? С, С,
Перша.
Ми. Ми.
яка приголосна?
Ми.
Це яка?
Ну,
Як позначається кружечком або овечок?
з, з, м, голосня.
Це яка?
Значит, С,
Ну, нічого.
Ма.
ну, ты.
Друга яка? Ти, ти.
Де?
Другий звук який? Кружечок.
Дай.
Молодець.
Малюй кружечок.
Третя сир.
Ну, такий це буде.
Р. Р.
Не знаю, очень
Звук який?
Так.
Молодець.
Какая?
І стараються, молодці.
Так, Андрюша у нас був, по-моєму, мак. Ага, Андрюша мак. Угу.
Все.
Так, закінчили? Давайте перевіряти.
Так.
В кого був мак?
На.
Так, дивимось на схемку. Правильно Андрюша виконав розбір слова цього? Перший звук приголосний, другий голосний і третій приголосний.
Голосний.
Правильно. Дивимось на сир. Чий сир був? Твій. Сашулька, правильно Мілана зробила? Ну глянь. Перевір.
Який це? Приголосний, голосний і приголосний.
Голосний.
Так, правильно впоралась.
Приголосний.
Ану подивимось на Олену Юріївну, ану дивимось на мед. Перевіряємо.
Так.
Ні. Чу.
Ні.
М.
Що, помилилась я? Ірина Вікторовна, це ви ж мене кажете голосний останній.
Я так люблю, так робити.
Правильно?
Звук Д.
Де я допустила помилку, Ірина Вікторівна?
Голосний голосний.
Ану глянь.
О, два, О.
А там як
Д, це Д.
Кружок.
а треба що?
Який останній звук у слові мед?
Ну, листочку, так?
Приголосний. Мед.
Кажи громко.
Д.
Приголосний.
Останній звук Д, він приголосний. Виправляйте, Ірина Вікторівна, ви неправильно зробила.
Які ж розумнички, пошуткувати не дають.
Наші діти все бачать і знають, як правильно.
Не дають пошуткувати.
Так, ну і жук у нас був молодець, Ірина Вікторівна.
От саме.
Жук Сашульки.
Мой был. Зуб.
Ану, Міланка, глянь, правильно він зробив?
Правильно.
Андрюша, правильно все? Добре. Ну, вас уже неможливо обдурити. Я дуже рада, що ви все-все-все в мене знаєте.
Я все знаю.
Все знаєте, всі молодці.
Так.
Так.